Христос Воскрес! Знову чергова сумна новина у нашій громаді. Сьогодні наше місто, вся наша громада зустрічала навколішки новітнього героя Станіслава Олександровича Ахвердієва, молодого хлопця, якому завтра має виповнитися всього-навсього 30 років, але те коротке життя він повністю посвятив своїй батьківщині. Недавно ми обходили День матері, і саме з любов'ю до своєї матері, до матері батьківщини, він пішов її захищати. Служив наш герой у 64-му батальйоні нашої територіальної оборони, 103-я бригада, наша Львівська ТРО, де він був командиром відділення снайперів, герой достойний багатьох нагород, чим неодноразово доказав, як любить країну і як бажав, щоб та країна була вільна. Світла і вічна йому пам'ять.
Немає сил, немає слів, але ми мусимо говорити. Іде на небо наша 103-я бригада, іде на небо наш 64-й батальйон. Ідуть кращі з найкращих. Вони стоять і будуть зараз на небі стояти і битися з тою нечистотою. Люди, я звертаюсь вкотре до вас. Їх треба міняти, треба готуватися, ми всі підемо в бій. Бо якщо москаль прорветься, від нас тут сліда не залишиться. Я хотіла би спитати у влади, чи готове моє місце, місто моє захищатися? Чи є план? Я хочу запитатися у мера Харкова, мер Сум, чи у них вириті три лінії оборони? Чи це мають робити тільки воїни? Ми всі маємо стати на захист нашої вітчизни. Зараз, вже. Не ховатися за наші слова, не ховатися за наші страхи. Іде на небо моя 103-я бригада. Слава Україні!
Хочемо подякувати Стасу, Герою України. Він був учнем Золочівського опорного закладу номер 2. Я вчила того Стаса. Учень був сумлінний, наполегливий. Його батьки виховували, мама, бабуся, в патріотичному дусі. Він був такий спортивний, веселий. Завжди замість одного вірша пам'ятав і вчив два або три, приносив квіти. Бабуся була також подругою моєї мами, тьотя Дана Гапон. Вона його завжди виховувала в такій дисципліні. Він дуже любив фізкультуру, вмів товаришувати. Світла йому пам'ять, Царство Небесне. Герої не вмирають.